Доброго дня, дітки. Ще не всі? Так, де всі? Тут всі, а тут не всі. А то вже всі. То тепер же ви готові слухати історію, так? Так, ну добре. Дивлюся на вас і думаю, з якої історії мені розпочати розказувати вам історію? Чи для цих, де вже всі, чи для цих, де ще не всі? Може, ми домовимося так. Я вам буду задавати запитання, а ви мені будете давати відповіді. Ми так домовимося про таку історію. Так як? Про Кубіка Рубіка? Замовлення. Брати служителі, замовлення вам. Про Кубіка Рубіка на слідуючий раз готовте історію. У мене Кубіка Рубіка нема. І історія буде не про Кубіка Рубіка. А вам би так хотілося її почути, так? Ну що ж, не відгадав я планів дітей, мабуть, старію. Буду я вам розказувати історію, знаєте яку? Запитання такого плану. Чи знаєте ви, що таке совість? Знаєте. Знаєте, так? Може, ви мені підкажете, де вона живе? Ну, якщо ви знаєте, що таке совість, то ви, мабуть, знаєте, де вона живе, вона десь має жити. Так, хтось показує тут. Ага, всі знають, що совість живе десь в голові, так? В мозку, точніше. Добре. Якщо вона там живе, яка її основна функція? Ну, що вона виконує? Складне питання, так? Для вас. Ні, не складне. Для чого нам совість потрібна? Голосніше.
Коли людина щось зробила погано, її совість мучає, що вона так зробила.
Ви бачите, в нашому мозку живе щось таке страшне, що воно нас мучить. Так? То, мабуть, страшно, якщо совість мучить. А чого вона може мучити? Бо щось зробила людина погано. От давайте сьогодні ми порозмірковуємо на таку тему совісті. Я вам розкажу одну цікаву притчу. І ми з цієї притчі для себе візьмемо якийсь певний урок. Одного разу йшов один чоловік стежкою. І ось йде він отак стежкою, йде, і раптом зачіпляється і впав. Подивився, камінь лежить.
Походив він так навколо того каменя, та й пішов собі далі, хай лежить. Іде тою стежкою знов чоловік через якийсь час. Іде той чоловік, іде, і знов зачепився за того каменя. Подивився. Взяв він того каменя і положив ось сюди на стежку. Думає, хтось буде йти, хай він зачепиться. І пішов собі. Іде знову якийсь чоловік незадовго. Йде і думає, так, тут камінь лежить, я його обмину. Він хай собі лежить далі. І пішов. І ось іде слідуючий чоловік. Іде, іде, бачить, лежить камінь. І подумав, так, якщо цей камінь лежить тут на дорозі, я тут іду, я його обмину. А ось буде друга людина йти, і вона зачепиться, впаде, поб'ється. Ні, мабуть, я того каменя заберу з дороги і викину його геть. Отак, подивився, нікому не буде мішати і пішов собі. Як ви думаєте, з цих чотирьох людей хто поступив по совісті? Ну, перший як поступив? Його щось совість не мучила, правда? Ще один прийшов. Ну, то самий-самий важливий слухач, він самий меншенький, мабуть. Дамо йому місце. І ось ми порозмірковуємо. Хто ж поступив по совісті? Перший як поступив? Мабуть, байдуже, правда? Він пройшов, зачепився за каменя, подивився, та й пішов собі. А ось другий йшов і зачепився за каменя. Як він поступив? Ой, мабуть, недобре, правда? Положив на дорогу слідуючому. І так зробив для того, щоб хтось спіткнувся, впав. Прийшов отой третій, який егоїстично дивився на цього каменя і бажав, щоб хтось теж впав. А ось прийшов четвертий, і він взяв цього каменя, прийняв з дороги, щоб ніхто не впав. І, мабуть, саме більше його совість заговорила, правда?
І коли його совість заговорила, він поступив саме так, як сьогодні ми говорили з вами про те, що коли людина відчуває якийсь докір сумління, щоб не зробити нічого поганого, то вона поступає по совісті. А коли вона поступає по совісті, то вже її нічого не мучить. І той, хто там в її голові живе, мабуть, не докоряє. Куди пішов? Совість замучила. Ну що ж зробимо? Куди ми будемо молитися? О, так, ми починаємо втілювати в життя приклад. Як треба поступати? Ну нічого. Майбутній хорист зайняв своє місце. А ми давайте встанемо, дітки, помолимося, подякуємо Богові. А хто з вас хоче помолитися?
Ісус, дякую за день, за маму, за тата, за дідка, за сіся, за сестру, сердечко. Амінь.
Добре, я з вашого дозволу також помолюся за наших діток. Отче наш, сущий на небесах, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, яку Ти являєш до кожного із нас. Особливо дякуємо Тобі за діток, які є в нашій громаді, за те, що вони сьогодні перебувають під Твоєю особливою охороною і опікою. Благослови їх, Господи, даруй, щоб їхнє сумління завжди було чистим, щоб вони, Господи, були чисті перед Тобою і людьми, щоб їхня совість ніколи їх не осуджувала за погані вчинки, але завжди Ти радів від того, що вони поступають по волі Твоїй, служать ближнім своїм і славлять ім'я Твоє святе. Благослови їх, Господи, на це життя. Хай буде звеличене Твоє ім'я серед народу Твого, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.